Боротьба за здоров'я людей та за власне існування. Помічнянська вузлова лікарня вимушена скорочувати ліжкомісця. Заклад понад півстоліття обслуговує не лише працівників залізниці, а й близько десяти тисяч місцевих жителів. Люди проти скорочення розповідають, усе почалося після приєднання лікарні до Добровеличківської райлікарні. Побоюються, що закінчиться повним закриттям закладу, а Яна Семенюк розбиралася в даній ситуації.
Це порожні палати дитячого відділення Помічнянської лікарні. Вже у липні відділення на п'ять місць закриють через оптимізацію. Допомагати найменшим пацієнтам зможе лише черговий лікар.
И ночью, и днем, и утром. И это идет круглосуточная помощь. И притом дежурному врачу очень тяжело, когда ты принимаешь э, смешанный прием, и взрослые, и пенсионеры, и детки разной возрастной категории. Это очень тяжело.
Ще донедавна лікарня була розрахована на вісімдесят ліжкомісць. Торік через передачу у власність міста та як наслідок значне зменшення фінансування заклад скоротив двадцять п'ять ліжок, поменшало і працівників.
До две тысячи пятнадцатого года наш годовой бюджет составлял, э, если я точно не скажу цифру, но более одиннадцати миллионов. Районная рада выделила нам в прошлом году субвенцию шесть с лишним миллионов. Это было очень мало, в два раза меньше, но как-то мы год прожили. А в этом году, к нашему ужасу, субвенция составляла два миллиона шестьсот.
Тепер лікарня має поменшати ще на двадцять п'ять місць. На руках мають розпорядження з області, за яким медзаклади Кіровоградщини мають скоротити ліжковий фонд відповідно до кількості населення. Лікарні ж бідкаються, щодня надають допомогу не лише місцевим жителям, а й сусіднім селам та районам.
Нам без нього не можна. Що ж це ми? Ми тоді будемо взагалі ніхто.
Где будут лечиться люди, железнодорожники, все, кто тут живет.
З протестом проти скорочення ліжкомісць залізничники та містяни прийшли на сесію райради. Там саме мали розглядати питання про діяльність закладу, однак зняли його з порядку денного.
В порядку денному, який ми прийняли за основу, є питання про безоплатну передачу спільної власності територіальних громад району, сіл, селища та міста Добровеличківського району. Два листа надійшло, якими пропонується не розглядати це питання.
Однак незадоволені тим, що скорочення вже відбувається і дитяче відділення вже скоро припинить роботу, активісти висловлюють недовіру голові райради.
За систематичне порушення прав і свобод жителів міста Помічна, багаторазове ігнорування думками дев'ятитисячного населення, невизнання існування Помічнянської об'єднаної територіальної громади та комунального закладу Помічнянська лікарня, упередженим ставленням до захисту помічнянцями власної лікарні як юридичної особи та її майна.
Голова ради обвинувачення відкидає.
Якби ця лікарня не була передана у спільну власність територіальних громад району, то ми би тоді цю лікарню Не могли фінансувати, вона би вже с- була без копійки коштів. Розумієте? І саме тут я лобіювала інтереси міста Помічна, щоб ця лікарня збереглася.
Зберегти вдалося, але в такому ж розмірі лікарня все ж не залишиться. На десять тисяч населення, як у Помічній, має бути двадцять ліжок.
В Помічній от таке, ну я думаю, що це штучно так підігрівається ця ситуація, що от нам чим більше ліжок, тим краще. Ліжка не лікують, лікують лікарі, і екстрена допомога в нас працює. Тут п'ятдесят п'ять ліжок проти чотирнадцяти повноцінних відділень Добровеличківської центральної районної лікарні на сто п'ятдесят чотири ліжка.
Самі ж помічнянці їхати за тридцять кілометрів по допомогу не хочуть і бачать єдиний вихід з проблемної ситуації – це створення територіальної громади.
Коли ми перейдемо під, під оруду громади, от, то е, в законодавстві виписано, що громада регламентує, який лікарняний заклад і в якому об'ємі може бути на території громади. Якщо громада вирішить, це може, можна відкрити навіть пологовий будинок.
Це все стане можливим, як тільки місто призначить дату виборів. У лікарні тим часом вже готуються до нових скорочень. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.